Пані Ольго, вітаємо! Слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Бачите, ми вітаємося «Слава Україні!» Це просто як синонім «добрий день», «добрий ранок». Це стандартне в Україні привітання. Говоримо вже стільки років про те, що не дивимося російське. Маємо зараз насправді доволі багато українського якісного контенту. Недостатньо вам українського передивилися, є переклади, але є переклади якісного британського, французького, будь-якого. Але досі знаходяться ті, які дивляться Машу і Ведмедя, дивляться якісь інші російські мультики.
Ну, але слава Богу, їх же ж дуже мало, може людей п'ять на всю Україну, правда, <laughs> пані Ольго? Скільки людей дивиться?
Ну, проблема, е, проблема в тому, що, на жаль, їх дуже багато, і в цьому році е, українську версію тут я буду розділяти, тому що є YouTube-канал Маша і Ведмідь, на якому там понад п'ятдесят мільйонів підписників, і це російськомовний мультик. Зараз ми будемо сьогодні з вами говорити про україномовний YouTube-канал, на якому понад вісімнадцять мільйонів підписників. І, щоб ви розуміли, в двадцять п'ятому році за півроку більше вісімсот мільйонів разів подивилися ці мультфільми. Як виявляється, українці не знають, що цей мультфільм робить російська мультиплікаційна студія, і всі кошти...
Чекайте, вісімнадцять мільйонів підписників українського каналу «Маша і Ведмідь» – це ж половина населення України теперішнього, чи як?
Це що, майже всі діти, які тільки є?
Ну, виявляється, що так, і цей канал існує з дві тисячі чотирнадцятого року, а, вважайте, з початку війни в Україні.
Тобто, і кожна дитина, яка підписала, чи яку підписали батьки, то треба називати речі своїми іменами, виявляється, я тільки що порахував, подивилася цей серіал сорок чотири рази в середньому.
Так, так.
Repetitio est mater studiorum.
Ну, хтось уже виріс. З...
Повторення мать учення. Слухайте, але в Британії, я пам'ятаю, років п'ятнадцять тому заборонили цей серіал в будь-якому вигляді і перекладах, оскільки вони розібрали його на ідеологічні складові і вважали, що він є шкідливим, оскільки він вчить неправильним цінностям, які суперечать цінностям європейським і християнським.
Було б добре, щоб таке рішення прийняли і в Україні, тому що, на жаль, це найпопулярніший YouTube-канал серед дітей в Україні.
Слухайте, що з тим робити?
Що з тим робити?
Має бути якась... Що, що робити з тим?
<laughs> Створювати більше українського контенту, як на мене, тому що, ви знаєте, Вже, е, якщо ми говоримо там про двадцять другий — двадцять третій рік, то серед двадцяти найпопулярніших каналів, якщо один був україномовний, українського виробництва, це була перемога, то зараз це вже майже половина. Ми рухаємося в, в цьому напрямку. На жаль, потрібно було розпочати з повномасштабній війні, щоб українці почали створювати виключно український продукт для своїх дітей.
Ви знаєте, у нас от була теж інтерв'ю на інтерв'ю е, це Євгенія Кузнєцова, та, і вона дуже, вона, от в неї двоє дітей. Е, і і од, од, одна дитина ще маленька досить, і тобто для, для неї це актуальне питання. От для Оксани, я знаю, це питання актуальне. Ну, у мене вже мала доросла, у мене є свій рецепт. Як дитину виростити в російськомовному Києві, щоб вона була україномовною. Є рецепт. Але я про що хочу сказати, нас вже мало часу лишається, про те, що вона каже, англійська мова. От відповідь англійська мова. Тут є свої мінуси, тому що коли дитина присідає на англомовний контент, їй вже україномовний видається другосортним. Ну це якби окей. Але принаймні тоді вона точно не дивиться в бік російського, нічого. Є ще інший рецепт, звичайно, це перевести всіх на латинку. Я давно про це мрію, ну я розумію, що це утопічна абсолютна ідея, але тим часом її висловлюю. Це би точно би дозволило не підтягувати кирилицю в контент.
Слухай, але це не тільки про пропозицію, тому що пропозиція насправді є, так, для мене це питання актуальне, і я точно знаю, що пропозиція якісна в Україні є, але теж питання і про позицію. Тому що якщо сорок чотири рази подивилася дитина Машу і Ведмедя, то вона так само може успішно десять чи п'ятнадцять разів подивитися українські ютуб-канали.
Але вона засвоює, а вона засвоює все просто з цього серіалу. Ті патерни поведінки, той весь патріархат, я не знаю, що там в тому мультику є, я його не бачив.
Слухайте, у нас дуже багато е, хорошого пізнавального е, контенту. В нас є контент для дітей віком до п'яти-шести років. Особливо для цієї е, категорії дуже багато е, зараз контенту. У нас є проблема з підлітковими е, каналами, з підлітковим контентом, починаючи з одинадцяти років, там практично немає україномовного продукту. Ось куди я би е, там особливо звертала увагу.
Дивіться, але з україномовним продуктом, ну от дивіться, от на прикладі навіть Маші і Медведі, от він же ж перекладений на українську мову, правда? Чи він від цього стає українським продуктом? От якщо ми візьмемо серіал «Смерш» про героїв ен ка ве де, які вбивали українців на Західній Україні після там тридцять дев'ятому, сорок, після сорок п'ятого року.
Точно ні.
І ми перекладемо його українською мовою. Він від цього стає українським контентом, корисним контентом.
Ні, абсолютно. І треба розуміти, що гроші від цих переглядів йдуть саме росіянам. А, і таким чином українські діти донатять на війну.
Діти не заробляють, відповідно, їхні батьки, тому і на батьках є відповідальність за те, що дивляться їхні е, діти. Пані Ольго, а як, власне, от, що, що нам з тим робити? Як зробити так, щоб...
Третій раз це питання задає.
Чи можна це на законодавчому рівні е, просто заборонити будь-які перекладні російські речі, серіали, мультики, будь-що в Україні? Це можливо?
Е, дивіться, так, в, в Україні вже е, є ряд заборонених YouTube-каналів, е, і це можна зробити на абсолютно на законодавчому рівні. Єдина є проблема в тому, що канал буде заблокований лише на території України. Тобто українці, які знаходяться за кордоном, вони матимуть доступ до цього каналу, але це близько там двадцять відсотків переглядів, тому що якщо ми говоримо про а, локальну мову, то вісімдесят-сімдесят п'ять відсотків людей дивиться цей канал з території цієї країни. І це вже частково вирішує про проблему. Особливо з Машею Ведмедем, де можна на конкретних доказах довести, що це мультик містить елементи пропаганди, які, про які неодноразово говорили медіаексперти.
Тобто тут є кілька складових. Перше – це на законодавчому рівні е, опрацювати і заборонити, а друге – все-таки е, якусь просвітницьку кампанію. Ну, недостатньо, очевидно, було того, що ми мали, особливо після початку повномасштабного вторгнення, але ще й до того, е, після дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років, е, просто пояснювати.
Я би тут ще, знаєте, я би тут ще звернула увагу, що е, як робить наш ворог. Він реєструє канали е, в, на території України. Тобто, якщо ви зайдете і подивитесь на Машу і Ведмедя, то ви побачите там локацію України.
Але переводить воно, коли перейти, то все-таки на російський домен переходить.
Та, е, те, Так, рівно так само є смішарики, фіксики, які теж вказують локацію Україна. І багато хто апелює до того, що це український продукт, не займаючись більш глибоким пошуком. Тому інформаційна кампанія однозначно має місце бути і, мабуть, це має бути в більш широкому сенсі, тому що з моменту, коли ми зробили оцінку, що лише в двадцять п'ятому році YouTube канал Маші Ведмідь українською мовою заробив близько двох мільйонів доларів, ну, ця цифра більше виражає людей, скільки грошей заробили на е, батьки, е, даючи цей контент українським дітям.
А маємо ще буквально одну хвилину. Чи маєте ви для себе відповідь, чому в Україні досі ще от немає масштабної державної програми, яка би це все контролювала, пояснювала, блокувала? Ну, це ж наше українське, для нас це важливо.
М, Я теж задаюсь цим питанням. Для мене, знаєте, найчастіша історія, е, коли до нас приходять, це е, немає підтримки, фінансування. Є дуже хороші автори, які готові робити мультиплікаційні е, контент, авторський контент, читання казок, дуже хороші мультики, але вони потребують або грантової підтримки, або підтримки держави. Е, на жаль, цього немає, тому однозначно хотілося, щоб ця програма почала реалізовуватись хоча б в двадцять шостому році.
Хай буде це темою нашої наступної розмови. Пані Ольго, дякуємо вам. Ольга Тищук, діджитал-експертка із YouTube, була з нами.
Дякую.
Говорили про те, чому російські перекладні навіть продукти, YouTube-продукти досі на українському ринку мають таку величезну кількість споживачів. вісімнадцять мільйонів підписників на Машу і Ведмедя досі, на жаль, в Україні.